Російська протикорабельна ракета Х двадцять два влучила в багатоповерхівку на набережній Перемоги чотирнадцятого січня двадцять третього. Понад рік зруйновані квартири нагадували дніпрянам про трагедію, яка забрала життя сорока шести людей. Демонтаж зруйнованих секцій розпочали у березні цього року. Наразі роботи з розбору зруйнованих секцій завершені, повідомляють у міськраді. Розібрали понад тисячу панельних конструкцій. Анастасія Худякова живе в сусідньому під'їзді. Згадує, під час цієї атаки була вдома, дістала поранень, проходила лікування. Вікна квартири жінки виходять на епіцентр влучання.
Взагалі-то нам стало легше, тому що це все нагадування постійно, кожного ранку ти просинаєшся, виходиш на роботу бігти, або син до школи біжить, і ну, дуже-дуже було боляче на все це дивитись. Ми хотіли, щоб поскоріш все це демонтували.
Зараз на місці під'їздів пустота. Анастасія каже, мешканці будинку хотіли б тут бачити зелену зону, а не пам'ятник, який рік тому пропонували встановити благодійники.
Можна було приходити, посидіти, подихати повітрям, там, я не знаю, з дітками погуляти навіть, але однозначно не пам'ятник. Ну, тим паче, що нам показували взагалі цей проект, і ми дуже-дуже були обурені, ну як так можна? Тематика «Людина і її пронизує ракета». Взагалі-то, ну, це якось взагалі не по-людськи.
Щодня повз цей будинок проходить Тетяна. Каже, підтримує думку місцевих, аби тут створили сквер.
Тихе місце з деревами. Я вважаю, що це буде найкращий пам'ятник.
Ходить, когда смотришь на такие руины постоянно. Это тяжело, психологически тяжело.
Якщо це буде сквер, це буде тільки краще. Але все одно не, не повинно бути якимось місцем, де е, люди будуть дуркувати, а саме прийти і пом'янути.
Як повідомили у міськраді Дніпра, нині тривають роботи з оздоблення фасаду. Завершити планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.